Цим музичним ключем Марія налаштовує бандуру. Інструмент має шістдесят струн. За декілька хвилин у дівчини розпочнеться онлайн-заняття.
А я займаюся з метою саморозвитку. Для мене це є духовне збагачення, це тренування моєї впевненості, моєї особистості. Я собі кинула такий виклик: так, я зможу, чому б ні.
На українському народному інструменті дівчина вчиться грати четвертий тиждень. Опановує композицію «Щедрик» Миколи Леонтовича. Грати десятикласницю на бандурі вчить київський музикант Руслан Солоненко. Зустрічаються два рази на тиждень по скайпу. Для дітей та підлітків бандурист викладає безкоштовно.
Коли я ставлю там руку дитині в школі, то я можу там десь її за руку потримати, вона може мене за мою руку потримати, відчути, якими м'язами треба працювати. Тут цього немає, доводиться пояснювати, доводиться пояснювати словами. І за цього трохи коефіцієнт корисної дії урока, ну, мені здається, падає, але враховуючи, що нема виходу, ну, що на місці багато де, ну, в багатьох куточках України немає викладачів. І це є дуже добрий вихід, щоб навчитись десь далеко, на периферії.
Гроші на реалізацію школи бандуристів зібрали за два з половиною місяці. Ідея відкрити її при храмі з'явилася під час оздоблення церкви петриківським розписом.
Бандура первая у нас появилась, мы нашли ее под э, Бердянском в селе. На ней не играли двадцать лет, но она в хорошем состоянии сохранилась очень. Нам меценат с Никольского, в прошлом Володарская, купил за символические деньги и передал э, в храм. Теперь играет у нас первая ученица на ней.
У планах поки єдиної бандуристки у школі Марії вивчити шість українських композицій. Далі в храмі будуть долучати до занять і дорослих. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.